Наші колеги з команди «Країни Он-лайн» знову знайшли цікавого співрозмовника. Вони побували в гостях в українського політика, правозахисника, народного депутата попередніх скликань Степана Хмари і обговорили з ним непросту ситуацію у нашій країні.
Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник Степан Ількович Хмара, відомий український політик та громадський діяч. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розумію, що треба помірковано спілкуватися щодо цієї теми. Втім, на вашу особисту думку, як би ви прокоментували ті події, які сталися на Донеччині, ну і взагалі на східній Україні протягом суботи та неділі?
Ну, просто влада показує свою слабкість. Завжди той, хто хоче нею скористатися, намагається це зробити. В даному випадку Росія скористалася слабкістю нашої влади, нерішучості, а це вже було опробовано, скажімо, на Кримському плацдармі. І туди просто безперешкодно засилали свої спецслужби, озброєні, які організовували ці групи заколотників з п'ятої колони, яка хоч незначна, але вона була скрізь по Україні, а найбільше на Сході. І ось бачимо те, що є.
Просто чого нам не вистачає сьогодні? В нас є докази, що це працюють росіяни, в нас є досвід кримського сценарію, в нас є підтримка Заходу, в нас є власні патріотичні сили. Чому ми не починаємо діяти? Ми кажемо про місцевий саботаж міліціантів. Чи це єдине, що нам сьогодні заважає, чи все ж таки є інші причини?
Ну, ви знаєте, до речі, місцеві ця міліція переходить на сторону, бо вона теж це, знаєте, провокує отака нерішучість влади. Нерішучість влади і небажання брати відповідальність на себе. А також небажання назвати відвертих, так би мовити, покровителів, і кому це вигідно якраз отакі заколоти. Ви ж бачите, те, що вимагає Росія, федералізацію, тобто подроблення України на удільні князьки, і в даному випадку це співпало з тими бандформуваннями по регіонах, зокрема в Донецькому, він найбільш такий агресивний був, і там і досі називають господарем Ріната Ахметова. Ну, я би ще додав Бориса Колєснікова. Так от давно, і було за що, вони повинні були давно заарештовані. І той же Колєсніков, і той же Ахметов. І не було б цих подій.
Ну, пан Ахметов сьогодні начебто демонструє лояльність до...
Ну, він лукавить. Насправді його люди, ми ж бачимо ті депутати, які підпорядковані йому. Це така гра, знаєте, подвійна. І ніби він говорить одне, а насправді, ну, я вам скажу, в нього десятки, сотні тисяч працюючих. Якби Ахметов хотів, то дав би зрозуміти, і ці люди би вийшли на вулицю. Чому вони не виходять? Ті, які ну, нормальні, добропорядні громадяни України. Вони залежні, дуже залежні від роботодавців. Тим більше жорстка там дисципліна і неймовірна експлуатація. Якщо б вони не боялися, що це не сподобається Ахметову, то вони б вийшли. І тому ми не бачимо таких масових акцій протесту. Чому я так кажу? Ви подивіться, за опитуваннями, ну, біля 80% все-таки українців на тій же Донеччині, взагалі в Донбасі, за єдину Україну, проти роздроблення України чи перехід там до Росії і так далі. Тобто, об'єктивно є підстави. Але оскільки от те, що ми вже говоримо, немає політичної волі і у влади, і от тих, хто сьогодні там заправляє. Ахметов хотів би залишитися таким удільним князем.
Ну, йому ж начебто ніхто не заважає сьогодні, а як спілкується Путін з олігархами, ми маємо ну, уяву. Ми можемо це відслідкувати за...
Ну, безумовно, безумовно. Ну, у нас, бачите, у нас влада такого до того ще не дійшла, що олігархат – це шлях нікуди. І поки в нас не буде взяти курс політики на деолігархізацію і демонополізацію, то Україна не зможе швидко рухатися в економічному, соціальному відношенні, всіх інших.
Тобто, на вашу думку, що сьогодні потрібно робити центральній, умовно, владі? Домовлятися з місцевими елітами, чи все ж таки розробляти силові сценарії, направляти патріотичних керівників до відомств місцевих? Тобто, який рецепт виходу з кризи?
В даному випадку, коли це вже продемонстровано, що Росія пішла на силовий сценарій, і ми бачимо, що це не просто, це люди, фахові люди, тобто люди з спецпідрозділів зі зброєю, причому найновішою зброєю російською, говорити про якісь там домовленості, переговори, тут потрібно рішуче застосувати силу. І іншого шляху вирішення не буде. Бачите, Влада теж допускає помилку, коли погодилася на якісь перемовини в Женеві 17 квітня. А про що говорити? Лавров заявляє, ми будемо вирішувати питання в східних регіонах. Вони що виставляють? Федералізацію країни, прийняття нової конституції, <clears throat> друга російська мова і так далі, і так далі. Ну, вибачте, а ми знаємо, про що можна говорити. Україна повинна би чітко заявити. Переговори з Росією можуть відбуватися за одної умови. Коли Росія визнає акт агресії і погодиться звільнити Крим від окупації і перестане займатися провокаціями в східних районах України. Тоді можна вже вести переговори про вирішення, як там виводити і чи негайно виводити російський флот, тим більше вони самі демонстрували, вони вийшли з договору про перебування Чорноморського флоту на території України. Чи хай добуде до 17-го року, як це записано в відповідних угодах, це вже інше питання. Але зараз чого чекати в Україні? Тим більше це якимось чином стримує застосування більш системних і рішучих <clears throat> заходів, санкцій Заходу проти Росії. Ну, ми знаємо, що на Заході є цілий ряд сил, які не хотіли би застосовувати санкції. Це їм вигідно. Тобто створити ілюзію, що це можна вирішити якимось дипломатичним шляхом. Ні. В даному випадку українська держава має діяти згідно закону. І для того держава має відповідні структури. Ви дивіться, що робиться. У нас внутрішні війська – це 32 тисячі штиків. Так? Де вони?
Плюс Нацгвардія, яка фактично виконує ту ж функцію.
Ну, Національної гвардії у нас ще нема, тому що тільки прийнятий закон про Національну гвардію, і то, до якого треба вносити поправки, тому що Національна гвардія не може підпорядковуватися Міністерству внутрішніх справ. Вона повинна підпорядковуватися або Верховній Раді в таких питаннях <clears throat> загального характеру, а військово-тактичних Міністерство оборони. А поки що Національна гвардія – це ті ж внутрішні війська, яких не проведена люстрація. І ми бачимо, я, зокрема, з десятками офіцерів з внутрішніх військ, коли були події на Майдані, розмовляв, намагався їх переконати, то я вам скажу, що багато серед них просто такі люто ненависники, які ми тебе закопаємо. Буквально так. Якби один...
Скільки зрадників, на вашу думку, у відсотках сьогодні в міліції?
Ну, тут важко сказати, це треба все проаналізувати і всіх пропустити, так би мовити, пролюструвати. Тільки так. І Туди прикликати на службу тих, хто є в резерві, скажімо, ще залишилися ті, хто в Національній гвардії служив, спецпідрозділи і так далі, залучити їх.
Чи є в нас час на те, щоб так помірковано?
А це дуже скоро можна робити. Але справа в тому, що я вважаю, що в нас немає міністра внутрішніх справ, тому що Аваков абсолютно не відповідає займаній посаді. Це людина, яка абсолютно не знає роботи, яка не знає кадрів.
Можна невеличку ремарку? Просто коли Тенюх очолював Міністерство оборони, там навпаки казали, що на цю посаду можна ставити політика, а не військового, тому що треба вирішувати питання. Сьогодні Авакову закидають те, що він не є співробітником, не має досвіду роботи в міліції. Невже так важливо знати, як працює міліція, чи просто достатньо порядної людини сьогодні?
Ну, дуже важливо. Ну, все одно треба знати кадри, розумієте? Тому що, ну, якщо би, скажімо, хоч трохи орієнтувався Аваков в ситуації, то він би ніколи не погодився призначити першим своїм заступником Євдокимова. Проти Євдокимова дуже багато є негативу, і крім того, це людина, яка, скажімо відверто, українофобських поглядів.
Тобто ви вважаєте, що сьогодні для того, щоб впоратись з сепаратизмом на Сході, треба починати з роботи в міністерстві? Чи є в нас взагалі час?
То в тому числі.
Тому що іноді здається, що в нас залишаються години лічені для того, щоб вирішити цю ситуацію.
Ну, за лічені дні можна було, я ж кажу, вже ротацію провести. Скільки з одного кінця в другий перекинути? Це ж не складає якоїсь...
Тобто західні підрозділи перекинути.
Наприклад, так, безумовно. Ну, підібрати людей, які дійсно, знаєте, яких є відчуття патріотизму і які є професіонали. От і все. Ну, коли спокійно віддають люди, видно, що виховна робота зовсім не велася, спокійно віддають зброю бандитам. То що це таке? Вони ж приймали присягу, вони прекрасно повинні знати, і їм про це повинні нагадувати, що це зрада. А за зраду є відповідна відповідальність, яка прописана в Кримінальному кодексі України.
Тим більше, що її підвищили. Зараз 12 років за зраду.
А тим більше зараз, хоча і без того в Кримінальному кодексі відповідна стаття і не тільки одна є. От, так що, ну, і можна було спрогнозувати ці події. В системі Міністерства внутрішніх справ є своя дуже потужна розвідка. І якщо б вона працювала так, як потрібно, то давно би все чудово знали. Ну, інші речі влада допустила, треба було все-таки відповідний режим вести на кордоні, щоб так вільно хто хотів, їздив і ходив, розумієте. У нас це був прохідний двір.
От. Тут питань дуже багато.
Ну, умовно, провели зміни, закрили кордон, ситуація сьогодні все одно залишиться напруженою. На вашу думку, чи слід діяти більш рішуче, ну, просто кажучи, використовувати зброю, чи все ж таки треба продовжувати розмовляти, пропонувати щось? Адже сьогодні майже 90% від вимог сепаратистів, начебто уряд готовий піти на поступки, ну лише окрім федералізації. А чому не вдається цей діалог збудувати і чи треба використовувати силу сьогодні?
Бо в нас система пропаганди дуже слабко працює. І знову ж таки, кадри, кадри, скрізь кадри. Я от хочу вам звернути увагу. Заступником з інформаційної чи роботи Раді національної безпеки гарна жіночка Вікторія Сюмар, яка в цих питаннях теж мало що розуміє. І що в нас немає достатньо кваліфікованих людей, які би налагодили ту роботу. І от то, що ви кажете, роз'яснювати людям, що ніякі там бандерівці не їли людей на Майдані, що ніякі там ЦРУшники і так далі. Це ще показувати. Тут кожен день їм треба показувати дачу і маєтки того Пшонки, того ж Януковича і так далі, в яких розкошах вони купалися, а що люди мали, розумієте? Того ж Ахметова нагадувати, що він тільки, скільки він тратить, скажімо, на футбольну команду, а нещадно експлуатує своїх шахтарів, металургів, всіх інших працівників.
До речі,
Що він купує за 200 мільйонів з гаком фунтів стерлінгів будинок в Лондоні, один з найдорожчих. Вибачте, що це таке? От якщо налагодити роз'яснювальну роботу, то люди зрозуміють. А так і люди не впевнені в завтрашні дні. Їх лякають. Ворожа пропаганда каже, що ви там всі пропадете, що то і все, і так далі. Тобто немає відповідної роз'яснювальної роботи. Роз'яснювальна робота повинна вестися серед населення, але з терористами потрібно застосовувати тільки силу, бо вони інакше не відступлять. Це ж спецпідрозділи, які закинуті з Росії, зі зброєю, вони мають чітко поставлені завдання. Їх тільки, як кажуть, можна викорити силу. От і все.
дякую, що змогли приділити нам час. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте!